Дорогі друзі, у цей передсвятковий час наше Товариство української культури в Угорщині вітає кожного з вас з прийдешнім святом Різдва Христового. Нехай новонароджений Ісус благословить вас, ваші родини, весь світ і рідну Україну. І де б ми не були, наша батьківщина назавжди у наших серцях. Вона живе між нами у традиціях, мові, вірі і любові одне до одного. У цьому випуску ми зібрали архівні відео та світлини, щоби показати вам, як українська громада вже понад тридцять років проводила українське Різдво в Угорщині, збирала разом українців та друзів-угорців, щоби відсвяткувати це свято за спільною вечерею, вертепом, колядкою, святою літургією, добрим словом, віншівкою. Переглянувши цей випуск, ви побачите багато знайомих облич, які до сьогодні поряд з нами, і також багато тих, хто відійшов у вічність. Ми пам'ятаємо про них. І знайте, що традиція українців збиратися разом для святкування Різдва Христового буде жити завжди. З повагою та щирими привітаннями Товариство української культури в Угорщині.
Рада вітати на цьому українському святу, де ми зібралися для того, щоб провести наше вечір Різдва Христового. По українському звичаю ми розпочнемо цей вечір молитвою. Я прошу встати і помолитися.
Ближньому Богу, ближньому Богу, поклін цей віддаймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, поклон отдають, пастирі грають. Чудо, чудо повідають.
Правління товариства, наші активісти приготували все смачне, так що ми це наші, по нашому звичаю, які ми страви їмо на святий вечір. Дуже прошу вас пригощатися.
Бог предвічний народився, прийшов десь із небес, що спасти людське, і утішився.
Дякуємо тобі, ангеле, а найпаче Богу, що нам добре показав дорогу. Іншою дорогою підемо, до Ірода не зайдемо.
Де Ірод править, велить шукати Христа народженого, у своїм побиті всіх дітей убити. Ангел Марії мовить.
Дитятко з маткою, дитятко, яслятко, хорониться.
Слава Богу, заспіваймо, честь Сину Божому Христу, поклін свій віддаймо. Пошли вам, Боже, добрим людям щастя,
Добрим людям щастя, здоров'я на довгі літа, щоб ви були здорові, багаті та сильні, душею чисті і серцем вільні.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий.
Христа Бога Ісуса, Марія пречиста, і рождає, і питає його, як невіста, на руках три.
Добрий вечір, мир тій хаті, перестаньте сумувати. Новину ми вам принесли, що всі темні сили щезли. Україна звеселилась, як дитятко народилась, бо здійсняться наші мрії, наші прагнення, надії. Бо скінчилася недоля, в Україні буде воля.
Народженого Ісуса восславляйте нині, бо принесе дитя вам щастя, мир усій дитині і всьому народу.
Христос ся рождає! Давно чекав я цю хвилину, думав, не доживу, загину.
Хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами чуд нині, Боже знову і папта свята, веселіться сіні отаїні і вітайте малятко Христа.
Хай злоба й заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу вовіки Йому заспіваємо.
Народився Бог, в місті Віфлеємі народився Бог. Ясна зірка засвітила, всьому світу возвістила, Ісус прийшов, Ісус прийшов. Ясна зірка засвітила, всьому світу возвістила, Ісус прийшов, Ісус воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос
Люлі, синку, люлі, вже зійшла зоря, світу возвістила, прийшов Месія.
Добрий вечір, пане господарю. Бога прославляю, а вас перепрошую, що без дозволу до хати заходжу. Але я тут не сам, і братів маю, котрі прийшли з далекого краю. Гей, брат, ступай.
Не про те слово ми хочемо знати, що всі роки в світі нового чувати. Все найкраще діду буде знати. Треба його зараз прикликати. Гей, діду, ступайте.
Що ви мене кличете? Може, пивом і вином гостити хочете? Але й не шкодило би, бо в моєму горлі від чудового співу теж пересохло.
Давайте полягаємо спати.
Вставайте, браття!
Браття, вставайте!
Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Bocsánat. Hello.
З вами тут зібралися за традицією, то що всі знають, що наше Різдво у січні, і вже наші друзі-угорці цю традицію теж з нами святкують. Ми зібралися з вами тут як одна сім'я, велика сім'я українців і, звичайно, наших друзів-угорців. Ви всі нам, дорогі наші друзі, допомагаєте зберігати наші традиції, які ми отримали від своїх, які, е, отримали від своїх батьків, а ми ці традиції стараємося передавати своїм дітям. Тому що знаємо, що в традиціях, в мові зберігається нація і ідентичність народу.
Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.